Єлисаветград, Зінов'євськ, Кірово, Кіровоград і відтепер Кропивницький. Верховна Рада перейменувала обласний центр. двісті тридцять депутатів проголосували за назву Кропивницький. Обговорення нових назв для Кіровограда згідно закону про декомунізацію тривало майже рік. Пройшовши шлях від громадських обговорень, соціологічних опитувань, мітингів, звернень депутатів міської ради до Верховної, чотирнадцятого липня цей процес завершився. Голова Верховної Ради Андрій Парубій підписав постанову про перейменування міста Кіровоград на Кропивницький. Він наголосив, що з моменту підпису вона вступає в дію. Як сприйняли новину самі містяни, розкаже наш Сергій Михайлін.
Об одинадцятій нуль шість Верховна Рада ухвалює рішення. Згідно закону про декомунізацію, депутати голосують за єдиний варіант нової назви обласного центру, поданий профільним комітетом Верховної Ради. Це Кропивницький. При цьому народні обранці ігнорують думку більшості містян.
двісті тридцять за. Рішення прийнято, колеги. Я вітаю, колеги.
Нагадаю, торік у жовтні більше сорока п'яти тисяч кіровоградців віддали свій голос за нову назву для міста на громадському опитуванні. В результаті сімдесят сім відсотків обрали повернення історичної назви – Єлисаветград. Кропивницький тоді набрав трохи більше двох із половиною відсотків. Депутати міської ради направили у Верховну Раду всі п'ять варіантів назв для обласного центру, які виносились на громадське опитування. Через це згодом в Кіровограді відбулося чимало протестів. Спершу проти назви Інгульськ, яку Комітет Верховної Ради подав на голосування народним обранцям, потім проти Кропивницького. Міський голова Андрій Райкович вважає рішення депутатів недемократичним.
Треба, щоб е, називали місто люди, які в ньому живуть. Це прецедент, що Верховна Рада не дослухалася до е, рішення, до думки депутатів міської ради. Я хотів би на цих віхових засіданнях в долі міста Кіровограда, засіданнях Верховної Ради бути присутній особисто. Мені є що сказати від імені громади міста.
На думку мера, ігнорування думки громади може мати непередбачувані наслідки. Допоки ж чекає офіційне підтвердження про перейменування і не виключає скликання позачергової сесії міської ради з цього приводу. Прихильник історичної назви міста, історик Микола Тупчієнко каже, розуміє, що назву Єлисаветград в умовах війни люди можуть не сприймати, пов'язуючи її з Російською імперією. Втім, іншого шляху, аніж повернення до історичних витоків, не бачить.
Війна не може бути вічна. Вона має завжди чітко визначений період. Вона може тривати і до ста років, як столітня війна, але вона все одно завершується. І потім починається процес узгодження, компромісу, прощення і так далі, тому подібне. Вибудовувати майбутнє на ідеях ненависті неможливо.
Натомість художник Ігор Смичик говорить, назва Кропивницький має об'єднати містян, оскільки вона єдина українська серед варіантів, що пропонували, і має культурне значення. Марко Кропивницький створив перший в Україні професійний театр.
Є один із розбудовників української нації, так само, як Шевченко, Франко і Котляревський. Створенням тут, в нашому місті, Саме отут, от, можна сказати, створенням першого в Україні і у світі професійного українського театру він заявив на весь світ, що є не просто народ, а є нація. Нація українська, яка має свою історію, культуру, етнографію, філософію.
Самі містяни до зміни назви поставилися по-різному.
Я не понимаю, почему не прислушиваются к мнению граждан. Мне конкретно моего возраста весь мой круг абсолютно ни, ни, никакие названия не приемлет, кроме Елисаветграда.
Ну, Кропивницкий так Кропивницкий. Нормально. Не, ну Кировоград, конечно, мы за, чтобы Кировоград был, но Кропивницкий так Кропивницкий. Главное, что не Елисаветград.
Тим часом противники назви Кропивницький вже збирають мітинг. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.